Привіт! Сьогодні ми будемо виготовляти ось таку скриньку із пластикових пляшок. Вона у нас на блискавки, застібки такі. В ній можна зберігати різні дрібнички, так як можливо і для швейної фурнітури. Отож починаємо виготовляти. Для цього ми беремо дві пластикові пляшки, застібку, блискавку таку, ножниці, клеєвий пістолет та стержні клеєві. Отож, починаємо, відкручуємо від пляшки кришечки. Нам із цих пляшок потрібен буде тільки низ із двох пляшок. Беремо фломастер, беремо лінійку і від низу нашої пляшки відмічаємо десь приблизно шість сантиметрів. Можна більше, якщо ви хочете, щоб ця скринька була у вас вища, а можна і менше. Я взяла шість сантиметрів, відмітила на одній, на іншій також помітила. Далі беру ножниці і буду відрізати. Дуже обережно, коли ви користуєтеся ножницями. Так, відрізаємо. Ось так. Вже одна заготовка є. З іншої пляшки так само робимо. Так, відрізали. В нас дві вже такі, такі заготовки є для нашої скриньки. Далі ми будемо застібку приклеювати. Приміряємо, як воно буде виглядати. Так, беремо вже клей нагрівся в нас і будемо приклеювати. Нагадую, що з клеєм потрібно дуже-дуже обережно, тому що він гарячий. Так, намастили клеєм, приклеїмо всередину нашої заготовки, пластикової заготовки. Так, приклеїли ось так. З іншої сторони потрібно так само зробити. Також беремо клей, намащуємо на застібку, беремо нашу заготовку пластикову і приклеїмо ось так. Так, є. В нас ще залишається задекорувати посередині нашої скриньки і також закрити отвір, який у нас там утворився. Так як у нас змійка коротенька була, і з іншої сторони в нас є отвір. Нам потрібно його заклеїти. Беремо фоаміран або фетр можна взяти, відмічаємо такий прямокутничок, наприклад, три сантиметри на Наскільки у вас там виходить. У мене вийшло десь на одинадцять сантиметрів. Так, намастили клеєм і приклеїли. Так, ось так приклеїли. Так, перевіряємо, чи все гарно. Так, вийшло в нас. Беремо ще фоаміран або фетр. У мене фоаміран. Беремо такий прямокутничок невеличкий, будемо декорувати, посередині закривати змійку нашу, щоб було охайно і гарно, щоб не видно було, якого кольору вона. Наприклад, я взяла білий фоаміран і ось такі дві полосочки приклею до середини нашої заготовки. Ось так. Ось така у нас скринька виходить. В ній можна, можна зберігати різні дрібнички. Ось так.